Усім привітик! Цього разу я створила світ повністю пустеля, але я заспавнилася не повністю пустеля, а на якомусь кратері єдиному. Але дивний спавн, в общем, вже помітила от таку якусь пальму з водою. Я почала б з пошуку села. Я граю з модом якраз на цю пустеляку. Також граю з отакими модами Blue Skies, Beauty, Ice and Fire. Також я не знаю, The Worst Talent, якісь отакі. Ну, в общем, в мене така штука. Ось на оці пулі і на отакі от цікавенькі блоки, так би мовити. Цікавенькими їх можна назвати. Того я пішла шукати, де ж це селище. Хі, кладовка не пустельна. Але мене не цікавить кладовище, мене цікавить селище. Хочеться десь так облаштуватися, щоб було комфортно. Ага, вічна пустеля. Ну, пустелі тут багато, але є й інші. А ну, що то за штука якась? О, до речі, мені тут подобається. Мабуть, я облаштуюся саме тут. Тут уже такий непоганий будиночок, до речі. До речі, він реал непоганий такий. Щось написано. Home of the Terminal. Не поняла. Я англійську сильно знаю. Арбалет на швидке зарядження 3. Непогано його можна полагодити. Я в креативі. Його полагодить для мене. Навіть не треба мені його лагодити. А ну. Книга. Щось написано. Ап. Точно, їх вже не можна тут читати. Забула, що я. Вау! Легкость повна. Цікавенька, звісно, штука. Не потрібна штука, не потрібна.
Тут що у нас секретний проход непонятний, а не. Я, конечно. Ну, будиночок такий собі. Ну, на мою думку, цей будиночок, ну, такий собі. Однак, чесно, можна зробити з нього добре щось. А, тут уже в нас дехто живе. Ні. У нього вже ім'я є. Це його виходить будинок. А взагалі будинок класний. Сюди ще сходи дороби, чувак. Воу, ще кипник з глечник. В общем, чувак, тобі не пощастило. Твоя хата мені зайшла. Ось воно, боже. А арбалет то я собі заберу. А то мені надо. Блін. Це відьма! Не очікувала. Хата горить, моя хата горить, моя хата горить, моя хата горить. Чорт, хата горить, хата горить, хата, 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 не згорай, не згорай, хата. Нет, хата, хата. Хе, не, не, не. Да. Є лише один вихід, це розлити на стелі воду. Усьо. Тепер ми потонемо тут. Я не потону, а вогонь. А, надо, щоб він згасав. Згасай, згасай! Тільки не це, хата. Нічого, я її відбудую. Все одно збиралася її покращувати. Та яка різниця вже? А моя хата згоріла.
Підгоріла, я б сказала, не згоріла, а прямо підгоріла ця хата. Невдалий початок, мушу сказати. Веліть, веліть. А, как? Як тут воду залить, не знаю. В общем, так. Для початку треба воду прибрати, бо я навіть не бачу, що мені і ремонтувати у цій місцині. Але чесно, я не знала, що той житель це нагла відьма. Тупа така нагльош у нас тут твориться. Що ж, дім непоганий, але вдосконалення йому треба тепер точно, бо він підгорів. Не треба було цим мечем бити. Але не подумаю про то. Ну, постраждала від наслідків трохи. Ну, ладно, чесно. Для початку я поламала по ці всякі ваші діжки. Мені не потрібно. Я не планувала з самого початку дом лагодити. Я планувала не дім лагодити, а якісь пригоди шукати. Але не так сталося, як гадалось. Ведеться лава. Не. Питання, як вона тут опинилася? Це вона що, в оригіналі тут стала? Який аж сюди розлила? На. Ну. Я біля селища зато хоч. Наче все. Летіть. А тепер подивлюся на ситуацію цього дома. Яка ситуація? Погана ситуація у нас. Отут я взагалі балкончика би зробила. На, вихід на якийсь такий балкон був би тут непоганим. Да, отут. Хоч я так повище балкона заробити. Алло.
Що скажу? Піч є. Хоч щось є. Дім взагалі непоганий, але забагато всього прибудовувати. Я б знайшла б якийсь комфортабельний собі куточок і засіла б в ньому. А мені з пальмочкою ці подобаються. Полетіла шукати далі, де б то можна. Хі, гіпогрифік. Опа, піраміди і мертвий дара. Бідний дракончик. Він здох.